Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні ми розглянемо джерело безперервного живлення серії U P S TOR моделі дві тисячі і три тисячі вольт-ампер, які працюють у парі з акумуляторами напругою двадцять чотири вольта. Ви, мабуть, стикались з такою ситуацією, коли раптом зникає напруга в розетці. Перестають працювати комп'ютер, роутер, холодильник. Неприємно. U P S TOR – це ваша електрична подушка безпеки, яка забезпечує стабілізацію вхідної напруги, подачі напруги від, від резервного джерела живлення акумулятора, перемикання з основного джерела живлення на резервне і навпаки, зарядку акумулятора і головне подачу напруги змінного струму, форма якого і частота співпадає з напругою у вашій розетці, так звану напругу з чистої синусоїди. На що це впливає? Це впливає на роботу ваших газових котлів, медичних приладів, зарядних станцій та інших електронних приладів. Постачається в комплекті керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню, комплект кабелів для підключення акумуляторної батареї і самого джерела безперебійного живлення. Модель три тисячі вольт-ампер може встановлюватись як на горизонтальну поверхню, стіл, полиця в шафі або підставка, так і на вертикальну, на стіну. Для цього в комплекті постачаються спеціальні кріплення. Виконання моноблочне, з інтуїтивно зрозумілою динамічною індикацією вхідної напруги, вихідної напруги, ступеню заряду акумулятора та ступеню навантаження. Акумулятори підключаються напругою двадцять чотири вольта і можуть бути як свинцево-кислотні технології А Ж М або гель, так і літій-залізофосфатні. Час роботи залежить від навантаження і ємності акумулятора. U P S TOR стане в нагоді для підключення комп'ютера, холодильника, насоса, газового котла та інших побутових приладів, систем відеоспостереження та охорони, освітлення, словом усього, що потребує постійної напруги. В одному корпусі об'єднує стабілізатор, інвертор, пристрій для заряду акумулятора, автоматичний перемикач джерела електроенергії. І є потужним приладом, що практично повністю забезпечує усі побутові потреби. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.